Три! Йой, певно, він старий і не чує. А давайте ще раз, готові? Один, два, три. Є наш Грінч, нарешті ти прийшов з нашими подарунками. Віддавай вже всі подарунки, щоб ми пороздавали діткам. Він щось не хоче, щось незадоволений. Грінч, ти віддасиш нам подарунки чи ні, врешті-решт?
Ми відгадали загадки, ми потанцювали й покричали. Ми усе усе зробили.
Можливо, ти хочеш, щоб ми ще щось зробили? Мені здається, він хоче, щоб ми потанцювали всі разом. Потанцюємо з нами? Потанцюєте? Точно? Ну що, Грінч, тобі сподобалося? А вам сподобалося?
Доброго дня, дорослі! А дорослих зовсім не чую. Доброго дня! Скажіть, усі мене впізнали? І хто ж я? Вірно. А скажіть на мені, з чим святий Миколай приходить до дітвори? З подарунками, вірно. А ще з чим він може прийти, а? З різочкою, так. До чемних, гарних, слухняних дітей Миколай приходить з подарунками, а до неслухів Миколай приходить з різочкою. Тож скажіть мені, в залі є неслухи? Є чи немає? Немає? Ну що ж, раз в залі зібралися тільки гарні, чемні дітки, то ви заслуговуєте на подарунок, так? І я його, звісно ж, підготував. Як ви гадаєте, що це буде? Вистава, звісно, адже ви в театрі. І ця вистава називається «Русалонька». Але перед тим, як ми її почнемо, хочу зазначити, що наша сьогоднішня зустріч, це свято, проходить за підтримки заступниці.
В твоїх очах я бачу світ чудесних мрій, лунає в серці голос твій, як пісня хвиль. Ти наче сон, з тобою всі мої думки, усе віддала б залюбки за погляд твій. Твоя душа, як цілий світ, моя душа, тобі. Твоя душа, як цілий світ, моя душа тобі.
Жителі підводного королівства!
Риби, молюски і членистоногі.
Всі, хто плаває і хто повзає по дну.
Морська королева запрошує всіх на бал, присвячений повноліттю її молодшої онуки Русалоньки.
Хай шепочуть хвилі нам про береги, і несуть удаль морську блакить. Як солоне, але добре мені, наше синє море — це наш дім. Хай співає знов, ще під прибою, і на крилах мрій хвилі летять, і гайдає нас. Море прозоре, море прозоре, як немовля. Заколише плескіт бірюзових хвиль. І у небі чайка прокричить. Ми як море вільні, сповнені Живемо серед морських світів, хай співає знов, шепіт прибою, і на крилах мрій хвилі летять, і гойдає нас. Море прозоре, море прозоре, як немовля. Хай співає знов, шепіт прибою, і на крилах мрій хвилі летять, і гойдає нас. Море прозоре, море прозоре, як немовля.
Ваше... Невже... Невже мені можна буде піднятись на поверхню моря і подивитися на людський світ? На
Так, так, так. Ні, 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 не можна.
Вона уже всі вуха нам набулькала цими людьми. У неї навіть стоїть
Краще заспівай. Ай, на ногу наступив.
Вибачте!
Зірка number one. Зірка number one. Зірка number one. Цінуй свій шанс. Поп зірка Урсула попри гриби нежить співає для вас. Ось що тікаєте від мене?
Які ж? Невже це принц? Такий гарний, як та статуя.
Ні, зовсім не гарний.
Так, так, зовсім не гарний.
І хто це у нас тут?
Ні, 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 це не ми.
Так, так, це не ми.
Що ви тут робите?
Тут на морському дні ми пильні вартові, при бортах ти нахаб, може лиш краб, може лиш краб. У нас є дві кружки, підводні глибині, ми у своїй броні, як на війні, як на війні. Туди-сюди лиш боком, слідкуєм пильним оком, бо морське дно це наше дно. Ми варта незамінна, пильнуємо невпинно, як не спимо, як не спимо.
Wow, see ya! Ой-ой-ой. Для мене найкраща музика це завивання бурі, це грім та блискавки. А кращі танці це танці штормових хвиль. Хай буде шторм! Та такий шторм, якого ще не бачили жителі цих берегів.
Ні, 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 русалонько, тобі не можна з'являтись людям на очі.
Так, так, це небезпечно.